Дружочки, привітики. Прибігла тільки що з Епіцентра, бачите, які рум'яна у мене тепер, як у снігурочки. Надивилася там всяких красот, прибігла, голодна, обідаю, включила інстаграм, продивляюся, дивлюся, блогерша одна відома українська рекламує взуття. В черговий раз у тих самих клієнтів. Показує свої чоботи, каже, ось гляньте, як вони добре виглядають, це я рік їх ношу. А я вже давно бачила, як вона поличку рекламувала, бачу, що шкреки, ви поняли? Шкреки. В якому розумінні шкреки? Отут п'яточка вже прогнулася, прогнулась, просіла, ви поняли? І вона опять бере на рекламу, уже, ну, другу пару їй прислали рекламувати. Розумієте? Мені вас жалко, дружочки, ви просто іноді не розумієте, який ви непотріб купляєте. Давайте я вам розкажу, як це повинно виглядати, як перевірити якість взуття стосовно гранітольки цієї. Дивіться, і п'яточна частина повинна бути жорсткою, не видавати ніяких звуків, коли ви купляєте їх. Розумієте, коли не по технології тоненький гранітоль поставлений і ви тільки купляєте, ви цього шкрекання не побачите візуально. Він появиться у вас через недільку, через дві, гарантую, під час експлуатації. Просяде отут п'ятка. Може, бачили колись, іде жіночка чи чоловік спереді вас, а ви позаду, і бачите, оце йде отак раз, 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 оце воно шкрякає, ви поняли? Літній гранітоль ставляють, це економія. В масштабах сезону це велика економія. От, і отак от е, намагаються економити на всьому, а ви потім маєте отакі шкреки. Так от, коли обираєте нове взуття, як вам допомогти я можу в цьому? Ви повинні прощупати отут гранітоль. Коли буде поганий, не по технології, тоненький гранітоль, не підходить який для зимового взуття, отут буде видаватися звук, отак туди-сюди, туди-сюди, оцей гранітоль буде у вас стрибати і видавати звук. Ви поняли? Як тоненький пластик, коли береш отак, його вгинаєш, а він отак, коли розгинається, видає звук, вистрелює, ви поняли? Тобто і тут так само на новому взутті перевіряйте. Отут, дивіться, бачите, от я от трогаю його, а воно нічого не вгинається, ніякого звуку не видає. Те ж саме повинно бути і на носочній частинці, ви поняли? Тоже отут повинен стояти зимовий товстий гранітоль. І носочок теж не видає жодного звуку, ви поняли? Тобто таке взуття, якщо буде ваша ласка на то, ви будете носити не менше, ніж чотири роки. Перевіряйте, дружочки. Все, будьте обізнані, не ведіться зразу на рекламу, що як блогер, то святий, ми йому віримо. Будьте обізнані, гонорові, все перевіряйте.
Ви пам'ятайте, що все, що ми виробляємо, е, все це складає нашу Україну. Розумієте? От е, хо- всі хочуть у Європу, всі хочуть краще жити, кожен повинен починати з себе. І не мовчіть, коли ви щось знаєте, як повинно щось виглядати, розказуйте другим людям для того, щоб ми всі робили нашу країну кращою. Кожен повинен почати з себе. Ось я починаю, вам розказую, як повинно бути. Не ведіться, не будьте лохами, будьте гонорові. Будьте щасливі, будьте здорові, будьте красиві. Все, пока-пока.